Коли учитель готовий, приходять учні. Я абсолютно переконана, що в сьогоднішньому часі у кожного має бути інфопродукт. Друзі інфопідприємці згодяться, мабуть, зі мною, що якщо вам є що дати, є багато потужних класних експертів, спеціалістів, фахівців. І сьогодні інфобізнес, освітній бізнес просто розвивається шаленими темпами. Тому я вважаю, що сьогодні людина-бренд має мати або якісь консультації, або консалтинг, або міні-курс, або великий курс. Формат вже залежить від вашого стилю життя, від ваших цілей, задач, тисячу нюансів. Ми в нашій бізнес-школі це розбираємо. Але я дуже рекомендую, якщо ще, можливо, станом на зараз в когось немає інфопродукту або консалтингу, або менторства, почати вже дивитися в цю сторону.